Вони просто любили Україну, її культуру і мову, виступали за чесний суд для всіх, не писали доносів. Дисиденти з Одеси, Луганщини і Львова провели роки у тюрмах лише за те, що вони хотіли бути українцями. Долі захоплюючі як блокбастер, як історія про минуле і майбутнє.
Історична правда та Український інститут національної пам'яті представляють до сторіччя з дня народження Святослава Караванського.
Понад тридцять років у неволі, іноді місяцями голодував, але вижив і у свої дев'яносто шість років розсікав на скутері по американському штату Мериленд. Святослав Караванський – один з найвідоміших українських мовознавців, уродженець Одеси. Там же